Вітаю! В ефірі програма «Калейдоскоп яскравих сюжетів». Сьогодні ми для вас підготували вже п'ятий випуск нашої програми. І поговоримо сьогодні про дуже і дуже багато цікавого. А розпочнемо нашу програму із такого сюжету. Свята, особливо новорічні, господині завжди прибирають і до свят, і після свят. Але якщо правильно виховати своїх домашніх улюбленців, вони будуть вам допомагати. Ось, наприклад, як ця маленька собачка, яка так вихована, що щоразу, коли приходить із прогулянки, витирає лапки. Або ось цей кіт, який також любить допомагати своїй господині і, наприклад, може допомогти пропилососити. Чи ось ця собака-далматинець, яка може допомогти витерти підлогу. А ось цей чудовий котик з радістю допоможе вимити підлогу.
Ось бачите, які чудові помічники наші домашні улюбленці, якщо їх правильно виховувати. Але ми поговоримо ще про дуже багато цікавого. І наразі хотілося б вам розказати про те, що минулої програми ми поговорили про різноманітні скульптури із льоду. Це і атракціони, це і вежі. Але чи новинка для вас, що можна зробити із льоду не лише будинок, а навіть автомобіль? Проте, якщо статично зробити таку скульптуру, це нікого не здивує. А якщо зробити крижаний автомобіль, який ще зможе їхати, ось це вже дійсно дивно. І саме команда із канадських ентузіастів зробили такий автомобіль. Загалом він проїхав близько 1,5 кілометра на швидкості 20 кілометрів на годину. Як ви бачите, це дуже вражає, і навіть перехожі здивовано дивилися на цей виріб. Зазвичай після новорічних свят залишається ще стільки страв, що можна їсти цілий тиждень. А ось у Гонконгу зробили смачний шедевр. Найбільшу у світі мозаїку із суші. До речі, цю мозаїку вже після виставки, після того, як було зафіксовано, що це дійсно світовий рекорд, Дозволили пригоститися усім бажаючим відвідувачам і, крім того, пригостили ще й безхатченків. Найбільшу у світі мозаїку із суші створили у Гонконгу. Смачний шедевр приготували понад 100 найвідоміших кухарів міста. Він вже потрапив до книги рекордів Гіннеса. Подію приурочили до 10-річного ювілею місцевої харчової корпорації. На площі майже 40 квадратних метрів виклали зображення велетенської цифри 10 із різних сортів суші. Для цього знадобилося понад 2,5 тисячі шматочків делікатесу з рису та кількох видів свіжої риби. Щоб продукти не зіпсувалися у процесі приготування, рекорд встановлювали на території критої ковзанки. Там температура повітря не перевищує мінус 4 за Цельсієм. Після того, як мозаїка була готова і рекорд зафіксовано, усім очевидцям події запропонували безкоштовно пригоститися. Решту суші передали благочинним організаціям. Зараз у зимовий час ми дуже часто відчуваємо втому, дуже часто нам хочеться спати. А найбільше хочуть спати, як вважають у Голландії, це або на вокзалах, або в аеропорті у залі очікування. Саме там встановили дуже цікавий кавовий автомат. Голландський виробник кави зробив цікаву рекламну кампанію під назвою Bye Bye Red Eye, що означає «Прощайте червоні очі». Під час акції в міжнародному аеропорту імені Тамбо, що поруч з Йоханнесбургом, встановили незвичайний торговий автомат, який нагороджує гарячою безкоштовною кавою тих, хто позіхає. Розрахунок компанії простий. Саме в аеропорту досить багато втомлених людей, яким потрібно підбадьоритися. Рекламний автомат має систему розпізнавання міміки людини, і коли проходить людина, яка позіхає, то система дає їй склянку кави. Варто зауважити, що така ідея не є абсолютним нововведенням. Раніше компанія Coca-Cola використовувала у своїх рекламних акціях автомати, які спрацьовували на посмішку людини. Проте акція Bye Bye Red Eye завершилася досить успішно, як на думку впорядників, так і на думку мандрівників, так як вони отримали безкоштовний напій. Але все ж таки різдвяні та новорічні свята – це, мабуть, найприємніші події зими. Саме тому зустрічати їх дуже весело, із піснями, із танцями. А ось, наприклад, чудовий винахідник, композитор та ще й майстер світлового шоу зробив дуже гарну ілюмінацію прямо на своєму будинку. І ви зможете навіть переконатися, як це гарно. Цьому винахіднику 34 роки. Звуть його Том Бет Джордж. І, до речі, сусіди навіть не скаржаться на те, що постійно лунає музика кожного дня із 17:30 до 23 години. Щоб подивитися на цю чудову ілюмінацію, приїжджають люди і з інших міст.
А одного разу до Бет Джорджа завітала група мотоциклістів із 100 Санта-Клаусів, які подарували йому особисто від себе подарунок за кращу різдвяну ілюмінацію.
Christmas, Christmas time is here, and Christmas songs you love to hear. Thoughts of joy and hope and cheer, but mostly shopping.
Shopping, shopping, Christmas, Christmas time is here. The sleigh bells and the red-nosed deer. Songs and songs we love to hear, all played 1,000 times each year. Heard this same song 20 times, and it's only Halloween.
I saw
It's not even cold outside.
Christmas, Christmas time is here, and Christmas songs you love to hear. Thoughts of joy and hope and cheer, but mostly
shopping, shopping, shopping. Christmas season, starting sooner every year. It's October. Stores with plastic Christmas trees. Ransack the mall. Shop until you lose your mind. Spike the eggnog. Sit back and watch Rudolph, Frosty, Tiny Tim, and Scrooge, It's time.
or Charlie Brown.
Hey. It's time to do the Christmas can-can. If you can't dance, well, that's okay.
Not going to do the kick line.
All you need is a tree, some lights, about 1,000 presents. Wrap them up and pray for snow.
Oh.
Run to your closet, find your Christmas sweater, screaming carols all the way. Maine all the way to California, it's the Christmas can-can, Halloween to Christmas Day. It's the most wonderful time of year, we're running mad with Christmas cheer.
Hey, what's troubling you, my friend?
It's not fair if you're Jewish, Jewish.
Not fair if you're Jewish, Jewish. Dreidel, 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 I made it out of clay.
You realize that Christmas ain't the only holiday.
Hey, he's right, who made these laws? Look, wait, here comes Santa Claus. Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus. Santa, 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 Santa. Hey, Santa, do the can-can, help them if you can, join in the parade.
I'm gonna go grab some Chinese food.
All you need is a tree, some lights, about 1,000 presents, wrap them up and pray for snow. Run to your closet, find your Christmas sweater, screaming carols all the way. France all the way to Indiana, it's the Christmas can-can, that's the end.
Wait, for our ending, we should share this holiday.
Hava Nagila, happy Hanukkah to you.
A happy Hanukkah to you.
A happy Hanukkah to you. A Merry Christmas, Hanukkah, and also Kwanzaa. Merry Christmas, happy Hanukkah, and Merry Kwanzaa to
Ho.
Ось такою була сьогодні наша програма «Калейдоскоп яскравих сюжетів». Залишайтеся з нами, адже у світі ще дуже багато цікавого та дуже багато яскравих моментів, про які ми часто навіть і не згадуємо. Але згадати про них у нашій програмі – це все ж таки весело, і саме з нашою програмою можна дуже добре розважитися. А ми бажаємо вам веселих вихідних, веселих свят, всього вам найкращого і до нової зустрічі!